Ваша дружина якось сказала, що ви більше не посміхаєтесь так багато, як колись.
You don't smile as much as you used to.
Ця війна неабияк на вас вплинула, чи не так?
It's obviously taken a real toll,
Ми бачилися з вами у жовтні, і, пробачте мені, що скажу це, але ви виглядаєте більш втомленим, трішки старшим, більш блідим.
this war. I mean, I can see, I saw you last in October. Forgive me, but you look more tired, perhaps a little older.
Як війна вплинула на вас особисто?
And what is the effect on you as a person?
I think good news that you recognized me today.
Думаю, хороша новина у тому, що сьогодні ви таки мене впізнали. Я не втомлений. Гадаю, я був втомлений у першу ніч повномасштабного вторгнення, адже відтоді я почуваюся як кожен українець, який весь час був в Україні.
I'm not tired. I think I was tired first night of full scale.
Чи ми втомлені?
After that time, I'm like all of that Ukrainians who was all these years.
Ні, це щось інше. Ми напоготові, ми не розслаблені. Я не можу розслабитися, якщо в нас не буде перемоги, якщо хтось втратить когось сьогодні. Я просто не можу. І наступного разу, коли ми побачимося, можливо, я знову буду виглядати старшим і втомленішим.
Something another. We are ready. We are not ready. But you have to know that once when you come,
Але пам'ятайте, що колись ви приїдете, коли ми переможемо, і тоді я знову буду виглядати дуже молодим і усміхатимусь.
of course will victory, I will again looking very young <laughs> and smile. <laughs>